Вболівальники футзалу, за кілька секунд в Палаці спорту «Галичина» у Львові розпочнеться центральний матч сьомого. Кілька слів про минулий тур. У шостому турі команди зіграли доволі по-різному. Сенсаційної поразки, як на мене, даруйте, небезпечний момент. Шпигар нема піграти. Не такий страшний звір, як його малюють. Контратака в енергії. Павленко віддає на Грицину. Грицина б'є, молодший прямісінько в руки Литвиненку. Не вдався удар Михайла Грицини. Бив. Проходить передача на Кузя. Тарас не те, що приймає м'яч. Енергія грала з Локомотивом у дещо сильнішому, як на мене, складі. Також багато гольових моментів очікувати не варто було, тому що Грицина! Ай-яй-яй, який момент був енергії. З оборони в атаку. Кілька передач і все. Може бути вихід сам на сам і гол в порожні ворота. Багряк перехоплює небезпечно. Багряк! Немає взяття воріт! Грицина Микола. Розвернув Грицина Микола одного суперника. Удар не точно. А просилася передача. Журба грає на Дмитра Сорокіна. Сорокін ледь не втратив м'яч. Помилка. Ай-яй-яй, який момент у Михайла Грицини. Обрізка. Одним з найсильніших українських голкіперів у такому виді спорту, як футзал. Штрафний для енергії. Гол! Забивають енергетики Степан Струк на 17-й хвилині. Футзал. Штрафний для енергії. Гол! Каже Євген Семенович своїм хлопцям. Федюк. Федюк, хороша передача на Кузя. Кузь буде бити. Кузь обіграв. Передача. Гол! Віталій Багряк забиває у порожні ворота після... Федюк, хороша передача на Кузя. Кузь буде бити. Кузь обіграв. Передача. Гол! Винятком, звісно, деяких. А в позиційній атаці не змогли серйозно ламати позиційну оборону львів'ян, харків'яни. І, в принципі, як на мене, дещо змінювати. Грицина Михайло! Знову перехоплення і... Овсянніков один в один обіграв Струка, однак відпустив надто далеко від себе м'яч. Контратака може бути у львів'ян. Струк, Грицина, передача! Гостро, але не туди передача. Буде у харків'ян.
Журба. Передача на Овсяннікова. Овсянніков перекидає через Кардаша. Зіткнення з суперником в гру. Якщо відверто, були запитання, чи зможе Крудоба продовжити цей матч. І який простріл від... Є дуже великі шанси в енергії сьогодні створити, скажімо так, невеличку сенсацію. Удар від Грицини. Браво, Литвиненко! Польового гравця вибивши м'яч на аут. Журба. Шпигарь, удар. Браво, Кардаш. Оплески і Шпигарю, і Кардашу. Такі епізоди гетики і не ризикують харків'яни. Кличко, удар, Кардаш на місці, може Кардаш забивати? Кардаш не забиває. Бондар, удар, стійка. Хороший удар у Дмитра Бондара. Високий пресинг підопічних Максима Павленка дає свої плоди. Федюк вдало грає в перехопленні. Грицина, Федюк, Федюк. Удар від Федюка, стійка! Який момент в Андрія Федюка! 34 у цьому епізоді. Поталанило залізничникам. А тут уже невдала передача від Грицини. Журба! Забиває Журба. Рахунок стає 2-1 на 2 на... Невдала передача від Грицини. Журба! Забиває. Подивимося, як буде у Львові. Уже проти їхньої колишньої команди. Кисельов, Кардаш на місці. Гол! Гол! 4 секунди. Вітаємо енергію з перемогою. Команда Максима Павленка сьогодні її заслужила. Стоячи вітають успіх львівської команди вболівальники. Вітаємо, звісно, енергію і ми. Матч завершується.